Вільні читають українською. Проєкт під такою назвою реалізовують в Южненській публічній бібліотеці. Сутність всеукраїнської акції полягає в тому, щоб всі небайдужі приносили книги. Їх передадуть бібліотекам, які постраждали через напад Росії. Колектив Южненської бібліотеки самотужки зібрав понад п'ятдесят книжок. Однією з умов є те, що книги мають бути або нові, або в гарному стані.
Стосовно мови, це має бути тільки українською мовою, а стосовно письменників, видав-, видань і різнопланова література, як довідкова, так і художня, тому що там, ну, можна сказати, взагалі нічого не залишилося. Е, іноземні письменники в перекладі українською знову ж. Так, а так, щоб конкретно, єдине, що було умова, що це має бути література, видана після дев'яностого року. Я хочу попросити, може хтось з, з наших мешканців теж хоче долучитися, може хтось з, з якихось організацій може долучитися. Будь ласка, допоможіть відновити роботу тих бібліотек.
В Южненській бібліотеці розповідають, що допоможуть відновити фонди колегам із селища Березнегуватське, що в Миколаївській області. По телефону ми поспілкувалися з директоркою закладу. Вона розповіла, що тривалий час громада постійно обстрілювалася російськими військовими, постраждали будівлі бібліотек та книги.
З початком бойових дій три бібліотеки у нас із чотирнадцяти сільських розбомблені. Не підлягають вони вже відбудуванню. Фонди в нас і до війни не сильно, це з пандемією, грошей багато не виділялось на поповнення фонду. Але ну, якась частка ще була. Коли почалась війна, то там зовсім вже нічого. То раніше у нас була ще підписка на періодичні видання, зараз уже скільки років у нас підписки навіть відсутня. Ми дуже щасливі, <laughs> що нам, що нам хочуть подарувати ці книги. І, і, і автори там, і там говорила бібліотека, дуже, ну, у нас користується попитом українська книга.
Наразі акція оголошена як безстрокова. Приносити книги можна в Южненську бібліотеку кожного дня, окрім понеділка з десятої до сімнадцятої години. Обідня перерва в закладі з тринадцятої до чотирнадцятої години.